Вітаю, малята! Хоч на календарі осінь, але погода продовжує нас радувати своїм теплом. Подивіться, яке різнобарв'я навколо. Квіти, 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 айстри, чорнобривці, цинії, хризантеми. Це просто рай на землі. Я приготувала для вас квіти, які називаються цинія або майори. Як вам більш подобається, так і називайте. Я принесла вам їх для того, щоб ви роздивилися їх, а потім ми з вами їх зліпимо. Одну із квіток. Подивіться, кожна квітка має серединку, навколо якої багато довгеньких пелюсточок. Цинії або майори бувають різних кольорів. Ось тут і рожеві є, і жовтогарячі, і жовті, бувають малинові, бордові, всякі-всякі. Для ліплення візьмемо матеріали та інструменти, як на фото. І, звичайно, пальчикова гімнастика. Наші гарні квіточки розкривають пелюстки. Вітерець їх так гойдає, пелюстки перебирає. Наші гарні квіточки закривають пелюстки. Тихо, тихо засинають і голівками гойдають. Все. Зробимо квітку з повітряного пластиліну. Ви нею зможете ще гратися, і вона у вас буде довго-довго жити. Ліпити буду з оранжевого кольору пластиліну і жовтого кольору. До речі, оранжевий колір ви можете називати ще помаранчевим, жовто-гарячим, ну і оранжевий. Я беру пластилін, невеликий шматочок і скачую кульку. Робимо з кульки колесо, ось таке товстеньке.
А тепер пальчиками ніби прищіпуємо краї. Ось так повертаємо і прищіпуємо вказівним і великим крабиком. Ось у нас багато-багато пелюсточок получилося. Посередині ніби якийсь горбик. Ми його беремо і придавимо цей горбик. Тепер потрібно зробити серединку. Жовтий пластилін у мене твердуватий, тому я відрізаю невеличку частинку стекою. Це стека. Нею користуються як невеличким ножиком. Скачую кульку жовту і притискаю її на середину квітки. Якщо у вас ще залишилися бажання і сили, можна зробити на пелюсточках невеличкі надрізи з допомогою стеки. Ось так по колу притискаючи. А якщо вже втомилися, то не робіть. Ось, подивіться, краса яка. А тепер ми з'єднуємо квіточку із місцем, де вона росте, з допомогою зубочистки. Акуратно, обережно, зубочистки гострі. Так, і ну, подивіться, яка краса. Сподобались вам квіти цинії? Тоді ліпіть, творіть і надсилайте фото своїх робіт. Я буду чекати їх з нетерпінням. До зустрічі, малята!